Існують реальні докази того, що перехід через Червоне море не просто біблійна історія, а подія, яка дійсно відбулася. Багато хто знає про знайдені колеса від колісниць та інші залишки на дні моря, але ще більш вражаючим є фізичні докази на суші. У самому місці, де, як вважають дослідники, відбувся перехід, берегова лінія сплавлена в тверді склоподібні утворення. Це неприродньо. Пісок плавиться лише за температури близько тисяча сімсот градусів за Цельсієм. Це дивовижно збігається з біблійним описом вогняного стовпа, який зійшов з неба і відділив єгипетське військо від ізраїльтян. У деяких місцях видно навіть каміння, втиснуте в спечений пісок, і сліди, схожі на відбитки ніг, що застрягли в цій масі. Це вражаюче, але про це ніхто не говорить. Цей факт майже не висвітлюється. Якби це був доказ еволюції, його б внесли в кожен підручник. Але це доказ того, що Біблія говорить правду. Якщо хочете отримувати більше християнського контенту, підпишіться на наш аккаунт.